Вуличну інсталяцію із назвою «ProПам'ять» створили на подвір'ї Луцької художньої школи. Арт-терапевти та викладачі школи разом із дітьми робили мистецьку композицію з природних матеріалів. На захід зібрались більше п'ятдесяти школярів.
Віра Петрівна, ми принесли небо!
Школярка Марія Понк разом зі своїми однокласниками сплели коло з вербової лози, яке стане частиною інсталяції.
Робимо цю інсталяцію повністю з природних матеріалів, і це дуже круто, як тренд екологічний зараз до нас в Україну і в цілому світі. Ми працюємо з цими природніми матеріалами не так давно, ну самі діти, а вчителі вже мали досвід.
Я ходжу шість років в художню школу, це вже випускний клас. Наразі ми робимо елемент до інсталяції, це має бути від нашого класу.
Серед матеріалів, які діти з викладачами використали для інсталяції – гілки, листя, сітка, плетена драбина, а також жовто-блакитні стрічки.
Зараз ми робимо композицію таку, це буде частина нашої роботи з гілочок різних. Мені тут дуже подобається.
Різні класи художньої школи мали свої завдання. Хтось плів вінки і прив'язував стрічки, хтось будував каркас, хтось розфарбовував гілки у патріотичні кольори.
Оце сонце, жовто-блакитні ленточки, це все для України ми робимо. Ясно, що зараз нелегка ситуація, і ми хочемо якось свій вклад зробити, якось допомогти, підбадьорити когось. Всі, хто це побачить, я надію, що в них підніметься настрій, бойовий дух.
Це вулична інсталяція, називається «ProПам'ять». Складається інсталяція, це драбина, це е, перехід від земного до небесного. Потім там, от побачите, є небо, на ньому стрічки жовто-блакитні, це душі померлих символізує. Далі буде йти сонце із знаком безкінечності, тобто вічна пам'ять про загиблих воїнів. Е, ну, ось діти прониклися цим, їм це цікаво. Вони дійсно, це їхня реакція на події сьогодення.
Захід відбувся в межах проєкту Рада Європи «Організація та проведення арт-терапевтичних занять «Просто неба». Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.